Маскувальні сітки для накриття бліндажів та військової техніки виготовляють місцеві волонтери. Працюють у приміщенні будинку культури. Зараз у роботі сітки у камуфляжних відтінках, розповідає місцева жителька Людмила Михайляк.
Ми завжди будемо раді зустріти, допомогти. Ми наші сітки робимо більш, щоб вони підходили під зелень, під траву. У нас дуже велике замовлення. Донецька, Луганська, Харківщина, Запоріжжя, Миколаїв, Суми, Чернігів.
Сітки виготовляють різних розмірів. Ця буде 6 на 4 метри. У тиждень мають замовлень від військових у середньому на 20 сіток. Працюють над ними 50 волонтерів, найстарші – 88, каже Людмила Михайляк. Одні працюють у центрі, інші – вдома.
Наша волонтерська організація взагалі вона змінюється, але в середньому у нас 50 чоловік. Одні в нас ріжуть, керує там тими волонтерами Євгена Іванівна, вони приїжджають, забирають на тканину, або ми зразу з фабрики веземо туди до них додому, і вони там збираються, і вони там в'яжуть, вони там ріжуть, а нам привозять вже готові, ось сьогодні привезли тут нарізану тканину.
Олександр Кухар з Бердянська у волонтерському центрі працює разом з дружиною.
22-го року. Уже тут третій рік. Кожного дня приїжджаємо, проходимо, в'яжемо. У неділю там вихідні, діла свої. Чим більше сіток зробимо, тим швидше додому поїдемо. Нарешті це все закінчиться.
Наталя Мала з Херсонщини на Вінниччину, розповідає, переїхали після псевдореферендуму.
Виїхали ми на другий день після першого референдуму, чи навіть у референдум. Це було 27 вересня 22-го року. Виїхали через те, що коли прийшли до нас голосувати, ми просто відмовилися. І нас попередили, і ми виїхали. Просто виїхали, щоб залишитися живими.
У жінки на захисті країни чоловік і син. Їм у перервах між плетінням маскувальних сіток вишиває сорочки. Ця, каже, для сина Михайла. Боронити батьківщину пішов з перших днів повномасштабного вторгнення РФ. Він випускник Херсонської державної морської академії.
Почала синові шити рубашку. Надіюся, що дуже скоро закінчиться війна, дитина прийде і вдягне вишиванку цю до перемоги, бо все, що залишилось там, на тому березі, у нас всі вишиванки, всі роботи наші. Навіть не знаю, чи збереглось воно там зараз.
Вишиванки будуть оберегом для її рідних, каже Наталя. Захищатимуть як і маскувальні сітки, які з думкою про оборонців плетуть могилів-подільські волонтерки. З початку повномасштабки таких виготовили 2000. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.